Їжа, яку їдять всі, а я не їм. На першому місці це кінза. Я дуже не люблю її запах, тому що вона для мене пахне клопами. Не знаю, як її взагалі можна їсти. На другому місці хурма. Така в мене асоціація, коли я їм або нюхаю на запах хурму, що я лежу в лікарні, мені 6 років, і там ходять хворі люди, і від них пахло саме так, як пахне хурма. На третьому місці для мене печінка. Хоча це дуже нутритивний продукт, і я раджу їсти її всім своїм клієнтам, але сама я її не люблю, тому що коли я жую печінку, мені це схоже, наче я просто їм якусь землю. На четвертому місці чорний шоколад. Для мене шоколад — це щось про задоволення, і ти їси його в маленькій кількості просто тому, що хочеться чогось солоденького. Так от, шоколад чорний, в ньому дуже багато жиру, задоволення не отримую ніякого, і потім ще й якийсь сушняк у роті цілий день, тому я не розумію, як люди взагалі його їдять. І на п'ятому місці це імбир. Коли я п'ю чай з імбирем, у мене таке враження, що мені в нос і в горло напхали чорного перцю, і це дуже таке дивне відчуття, тобто ти наче п'єш і наче запиваєш, але воно не проходить, і тому ні. Ось такий список продуктів, які я не їм. До речі, мене звуть Олена, і я допомагаю схуднути без дієт.